Привіт, я Максим, і я стану машиністом, коли виросту, буде багато років, і в мене паровозики такі є. Ось такі в мене паровозики.
О, тут щось у нас зламане вже, да? Він падав, мабуть, в тебе.
Да, він сходив, падав і побився, і в мене дорога така є. У мене різні поїзди, багато чого є.
Парі, чи що ти там робить?
У мене трапляється іноді аварія.
Добре, розкажи, що там в тебе ти сьогодні набудував.
Я набудувала вокзал.
Оце вокзал?
Да, оце железнодорожний вокзал, кар'єр, там паровоз без тендера відчепився, дядя спить, рельси на, на іншій колії, поїзд стоїть, інший путь у тунель. В мене, в мене, а оце в мене вентиль, во, вентилятор со воздух дає.
А це що в тебе?
І это типа у нас воздух.
Угу.
І я стану железнодорожним м- машиністом.
Угу.
Я багато чого хочу стати машиністом. І от у мене така ідея.
Ми запустимо з тобою ось той потяг.
Окей.
Він на батарейках, да, у нас?
На счет три. Раз, два, три.
Локомотив, да, це? Два, три, поїхав! О, там в нього вагон валяється.
Тендер.
Тендер, вибач.
Мам.
Так, а там у нас... О, oh my goodness! Аварія! О, а ну-ка, дивись, а це у нас, розкажи, це що таке у нас?
На завод.
Газ? Завод, да? Що він виробляє?
Він виробляє е, газ, топливо.
Топливо, да? Це у нас топливо, да, для паровозиків, правильно?
Да, тепловозів.
Угу.
Да, оцього.
Щось він вже став повільний, його треба, мабуть, підзарядити.
Добре.
Зупиняй і заправляй його. Так, ну що, там заправився?
Да. І поїзд їде. А це...
Поїзд їде. Далі. А тут наступає буря.
А, а, перехилився. Рятувальники, визивайте рятувальників.
У мене немає.
Треба підняти. Як нема? Багато в тебе. Де твої крани? Давай знайдемо кран твій, щоб підняти. М? Я знайшла тут в купі іграшок кран. Давай, піднімаємо. Тягни. Що ж він якийсь чи слабенький, чи що? Є, підняли. Поїхав. Треба, мабуть, забрати цей, як його, скажи мені, тендер.
І сейчас.
Причепити назад тендер. О, застряг, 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 труба. Труба. Ай. Мабуть, же йому треба поміняти, Макс, батарейки.
Да.
Давай прикріпимо тендер.
Не, він не прикріпляється, він слам...
А що він робить?
Він сломав.
А, зламався.
Цепка.
Угу. Ну, тоді він буде його штовхати.
І зупинився на скелі. Фу, наступне відео буде з дерев'яної дороги з іншими поїзда, а той поки стоїть на скелі і нікуди не їде, та він зупинився і стоїть як камінь.
Да. У Макса дуже є багато а, паровозиків, да? З Томаса його, да, з Томаса і його друзів.
Это з іншого.
Тому ми наступне відео зробимо, да, з Томасом.
І в нас є такий же самий, тільки з іншого набору.
Та, у нас тут купа, да, електровози, да?
Отакий? Да.
Дуже багато, що Макс не може знайти. <laughs> Ану, показуй. О, багато, дуже класно, да.
Вот такий. Я так треба їх переховати. Один, раз, два, три, чотири, п'ять.
Ну, все, на все добре. Кажемо, бувай!
Всім пока-пока!